Як психічно і фізично впоратися з діагнозом рак молочної залози. Життя після діагнозу, як знайти баланс і надію з раком молочної залози. Діагноз рак молочної залози – це як опинитися в оці урагану. Світ, який здавався таким стабільним і передбачуваним, раптом стає спотвореним, і ви відчуваєте себе втраченим і безпорадним. Я пам'ятаю, як це було у моєї тітки. Її спокійна, впевнена особистість просто розчинилася у страху та відчаї. Вона була переконана, що її життя закінчилося. Я спостерігав, як вона бореться, і це глибоко вплинуло на мене. Важливим уроком для мене було розуміння того, що навіть у найтемніші часи можна знайти шлях до світла. Цей досвід навчив мене, що рак – це не смертний вирок, а скоріше виклик, який вимагає стійкості, адаптації та, найголовніше, самосвідомості. Так, життя змінюється, і це неминуче. Але це не означає, що це має закінчитися. Важливо пам'ятати про силу людського духу і про те, що навіть у найважчі часи можна знайти ресурси для боротьби та знайти рівновагу. Статистика, безсумнівно, обнадійлива, більшість жінок, хворих на рак молочної залози, виживають, особливо якщо його діагностують на ранній стадії. Але цифри не говорять усього. Вони не враховують емоційний біль, страх, тривогу та фізичний дискомфорт, з якими доводиться стикатися під час лікування та процесу одужання. Тому, якщо у вас або у когось із ваших близьких виявлено це захворювання, важливо розуміти, що боротьба з раком – це не лише медичний процес, а й глибоко особиста та емоційна подорож. І щоб пройти через це з гідністю та надією, вам потрібно розробити комплексну стратегію, яка включає медичну допомогу, емоційну підтримку та самообслуговування. Тренування – запорука впевненості. Одним із перших кроків до набуття впевненості є отримання інформації. Незнання породжує страх, а знання дає силу. Запишіть будь-які питання, які у вас є, і запитайте свого лікаря. Не соромтеся звертатися за роз'ясненнями та роз'ясненнями. Чим більше ви знаєте про свій діагноз, варіанти лікування та можливі побічні ефекти, тим краще ви зможете приймати обґрунтовані рішення та відчувати, що краще контролюєте ситуацію. Окрім розмови з лікарем, може бути корисно отримати інформацію з надійних джерел, таких як вебсайти медичних організацій, спеціалізовані форуми та групи підтримки. Однак будьте обережні з інформацією, яку ви знаходите в інтернеті, і завжди перевіряйте її точність. Я вважаю, що особливо важливо розуміти, що ваш діагноз унікальний.
Не порівнюйте себе з іншими жінками, які борються з раком. У кожної людини свій шлях, і те, що підходить одному, може не підійти іншому. Зосередьтеся на своїх потребах і тому, що змушує вас почуватися краще. Підтримка – це ваша підтримка. Ніхто не повинен проходити через це на самоті. Підтримка близьких, друзів і родини є безцінним ресурсом. Не бійтеся просити про допомогу. Нехай ваші близькі піклуються про вас. Нехай вони роблять для вас те, що полегшить ваше життя. Окрім підтримки близьких людей, може бути корисно звернутися за підтримкою до груп пацієнтів або онлайн-спільнот. У цих групах ви можете знайти людей, які розуміють, через що ви проходите, і які можуть запропонувати вам пораду та підтримку. Не соромтеся звертатися до професіоналів, психологів, психотерапевтів, консультантів. Вони можуть допомогти вам впоратися з тривогою, депресією, страхом та іншими емоційними проблемами, які можуть виникнути через діагноз раку. Я вважаю, що особливо важливо знайти людину, з якою можна відверто поговорити про свої страхи та тривоги. Це може бути ваш партнер, друг, член сім'ї або терапевт. Просте вираження емоцій може зробити вас набагато кращими. Догляд за собою – ваш пріоритет. Під час стресу та лікування самообслуговування часто відходить на другий план. Однак саме в цей час це набуває особливого значення. Пам'ятайте, що ви не можете боротися з хворобою, якщо ви фізично та емоційно виснажені. Намагайтеся вести здоровий спосіб життя. Їжте поживну їжу, висипайтесь і, якщо можливо, займайтеся спортом. Навіть коротка прогулянка на свіжому повітрі може покращити ваш настрій і знизити рівень стресу. Знаходьте час для занять, які приносять вам радість і відпочинок. Це може бути читання, прослуховування музики, малювання, садівництво або будь-що інше, що вам подобається. Спробуйте такі методи релаксації, як медитація, глибоке дихання або йога. Ці практики можуть допомогти вам зменшити рівень стресу та покращити якість сну. Не забувайте про свої хобі та інтереси. Продовжуйте робити те, що вам подобається, і не дозволяйте хворобі визначати ваше життя. Прийняття змін – це шлях до адаптації. Діагноз рак молочної залози неминуче веде до змін у вашому житті. Це можуть бути зміни у вашій зовнішності, у вашому фізичному стані, у вашому способі життя та у ваших стосунках з іншими. Прийняття цих змін є важливим кроком до адаптації. Пам'ятайте, що ви не самотні. Багато жінок відчувають подібні зміни і вчаться з ними жити. Будьте відкритими для нових можливостей і не бійтеся пробувати щось нове.
Ви можете відкрити нові захоплення та інтереси, які допоможуть вам знайти сенс і радість у вашому житті. Не дозволяйте хворобі визначати, ким ви є, ви більше, ніж ваш діагноз. Ви сильна, розумна і красива жінка, яка здатна подолати будь-які труднощі. Оптимізм і надія – ваші союзники. Збереження оптимізму та надії є важливим фактором у боротьбі з раком. Вірте в свої сили і здатність вижити. Уявіть себе здоровим і щасливим. Пам'ятайте, що рак – це не смертний вирок. Багато людей успішно борються з цією хворобою і повертаються до повноцінного життя. Повірте, що ви теж можете це зробити. Оточіть себе позитивними людьми і уникайте негативних думок. Зосередьтеся на тому, що у вас є, а не на тому, чого вам не вистачає. Знайдіть натхнення в історіях інших людей, які успішно подолали рак. Їхній досвід може дати вам сили та надії. Моя особиста порада – не забувайте про себе. Я знаю, як легко загубитися в турботах про лікування, лікарів і аналізи. Але дуже раджу не забувати про себе. Приділіть час своїм хобі, зустрічайтеся з друзями, сходіть на концерти або в театр, робіть те, що приносить вам задоволення і допомагає відволіктися від проблем. Пам'ятайте, що ви більше, ніж просто хворий на рак. Ви особистість зі своїми інтересами, мріями та планами на майбутнє. Не дозволяйте хворобі затьмарити ваше життя. Висновок: життя триває. Діагноз рак молочної залози – важке випробування. Але це ще не кінець життя. Це можливість переоцінити свої цінності, змінити своє життя на краще та отримати нове розуміння себе. Пам'ятайте, що ви не самотні. Вам є на кого розраховувати. І у вас є всі шанси на одужання і щасливе життя. Будь сильним, будь сміливим і вір у себе. Життя триває. І вона красива. Насолоджуйтесь кожною миттю.